Суд арештував майно дружини Віктора Медведчука Оксани Марченко загальною вартістю більше 5,6 мільярда гривень. Кума Путіна підозрюється у фінансуванні російських окупаційних угрупувань. Про це повідомили прес-служба СБУ та прокуратура Івано-Франківщини. За даними спецслужби, рішення суду стосується пакетів по 14% акцій у двох обленерго та понад 4% у третьому, якими Марченко володіє через 5 офшорних компаній. Також накладено арешт на 2 земельні ділянки, 4 житлових будинки у Києві та Криму і 10 автомобілів. Крім того, арештовано активи Марченко у 18 інвестиційних, агропромислових, телекомунікаційних та інших підприємствах. Серед них київські компанії «Терра-Інвест», «Укркапітал» і «Спорт-Тур», які дружина Медведчука використовувала для проведення підривної діяльності проти України. Саме вони заснували фірму за законами Російської Федерації, через яку Марченко переводила мільйонні суми на рахунки Росгвардії та МВС Російської Федерації в окупованому Криму, а також сплачувала податки до російського бюджету. Розслідування для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до злочинних схем, триває.